Кривий Ріг приймав делегацію послів держав, які підтримують Україну, представників міжнародних організацій, очільника представництва ЮНІСЕФ в Україні. Гості міста ознайомилися з гуманітарними та інфраструктурними викликами, що стоять перед Криворізькою громадою. Міжнародні партнери надають вагому підтримку дітям та сім'ям у прифронтовому регіоні.
Захистити від ракет, від страху, від холоду, від темряви, від можливості втрати цього майбутнього. І саме в цьому ЮНІСЕФ став нашим ключовим партнером. І допомагають йому всі країни. Зазначу, що міська влада працює як єдина команда з нашими партнерами, з нашою обласною військовою адміністрацією, з головою військової адміністрації, співпрацюємо з центральною державною владою. Тож те, що зробили, це наш спільний результат, і я вдячний за це.
Не лише Кривий Ріг, а й весь регіон ефективно співпрацює з міжнародними партнерами.
Дуже пощастило з командою ЮНІСЕФ, яка представлена на Дніпропетровщині. Тому що ті проєкти, які були вже реалізовані за останній час, ну, вони вражають. Велика вам вдячність. З початком повномасштабної війни Кривий Ріг став одним із головних центрів, куди прибували тисячі внутрішньо переміщених осіб, і серед них велика кількість дітей, які, звісно, що потребують підтримки, як і в надолуженні освітніх втрат, як, як і ментального здоров'я, і багато-багато чого іншого. Велика вдячність Канаді, Австрії, Бельгії, Естонії, Ірландії. Україна відстоює демократичні цінності усього цивілізованого світу.
Дамба Карачунівського водосховища досі має відбитки ворожих ракетних атак. Російські удари у вересні двадцять другого року ледь не спричинили катастрофу для всього міста. На місці влучання ворожих ракет представники посольств та ЮНІСЕФ. Голова Ради оборони міста Олександр Вілкул розповідає, як долали виклик тоді і як рятували водну систему міста після руйнації ворогом Каховської ГЕС. На допомогу Кривому Рогу тоді прийшли міжнародні партнери, які оперативно перекрили нестачу обладнання.
They provided uh, lots of pipes, uh, generators, uh, lab equipment.
Засувів, генераторів, лабораторного обладнання. От без ЮНІСЕФа ми по воді б не точно б не справились.
Uh, without UNICEF uh, on wash, we wouldn't manage.
Точно. Це реальна техногенна катастрофа.
This is it.
Ми просимо обов'язково на наступний рік врахувати поставку ціаніта, хлора і реагента.
And that's uh, the agenda, the priority that we are kind asking, begging the
Ще один об'єкт – котельня Криворіжтепломережі у центрі міста. Сучасне обладнання, надане ЮНІСЕФ, допоможе забезпечити теплом понад п'ять тисяч криворіжців.
Були повністю замінені все насосне обладнання, ви зараз зможете побачити всього вісім одиниць. Була замінена в повному обсязі запірна арматура і труби. І на всі двигуни були встановлені частотні перетворювачі.
Ми з вами зараз це побачимо. Ось ці три котла, два по сім з половиною, один вісім кіловат.
Модернізація мереж дозволить місту економити значні кошти.
Важливість цього проєкту – це стабільність теплозабезпечення, перше питання. І друге – економія. Ми порахували ті інвестиції, які зробив ЮНІСЕФ, комунальне підприємство «Тепломережа», направлені не лише на стабільність теплопостачання, але й на економію. Десь приблизно кожні десять доларів інвестицій дають один долар економії.
Понад двісті ракетних та дронових ударів пережив Кривий Ріг з початку війни. Делегація відвідала меморіал, встановлений на дитячому майданчику, де четвертого квітня цього року сталася трагедія. Тоді ракетний удар, що завдала по мирному житломасиву Росія, забрав життя понад двадцяти людей. Дев'ятеро з них – діти. четвертого квітня внаслідок ракетного удару по місту значних пошкоджень зазнав тридцять п'ятий ліцей. Місто та міжнародні партнери оперативно долучились до виправлення ситуації.
У нас ну, дуже багато вікон було пошкоджено, сто вісімдесят вісім. І команда ЮНІСЕФ швидко взялася нам допомогти. І от до першого вересня ми вже маємо замінені вікна і двері на першому поверсі. Але міжнародна співпраця продовжується і е, наступна хвиля вікон, яка буде встановлена, це саме в класах, для того, щоб до холодів дітям було тепло і зручно.
З літа дві тисячі двадцять третього в навчальному закладі почали зводити укриття. Першу і другу черги будівництва взяло на себе місто.
Щоб побудувати укриття, треба було вибрати там по пів метра, по метру землі, зробити підлоги, забетонувати, провести вентиляцію. Вентиляція – це дуже важливо, теплопостачання, водопостачання, зробити санвузли. І ось видно, як воно все виглядало, ну, на початку. На початку. І зараз ви можете бачити, як виглядає зараз, тому діти мають можливість навчатися офлайн.
Наталка Цмоць – посолка Канади в Україні. Після трагедії, що сталася четвертого квітня, відвідує Кривий Ріг уже вдруге. Радіє, що діти можуть відновити навчання офлайн.
Ми розуміємо, що треба підтримувати дітей.
Бо вони є наше майбутнє, вони є майбутнє України, вони є дуже важливі. Треба їм зробити, щоб їм було саме найвигідніше, щоб вони мали якусь радість, щоб вони грали в спорт, щоб вони йшли до школи нормально, щоб вони виростали, бо вони, вони будуть вони майбутні лідери цієї країни, нашого світу. І вони будуть пам'ятати, що тут сталося не лише трагічно, але як швидко всі помогли в різних країн розбудовувати і підтримувати їх. І я вірю, що це зробить велику різницю їм, і вони залишаться в їхню громаду, і вони стануть дуже важливі членами.
Делегація послів та міжнародних партнерів відвідала мультифункціональний центр у Саксаганському районі. Нині тут триває ремонт та в окремих приміщеннях вже приймають відвідувачів. У цій же будівлі з тридцятого липня розпочав роботу Центр життєстійкості. Його відкрито за підтримки міста та ЮНІСЕФ в межах програми Олени Зеленської «Ти як» та проєкту сприяння покращенню догляду за дітьми у Дніпропетровській області.
Працюють чотири фахівця із соціальної роботи, а також працює три психолога. Кожна людина, яка звернулася, перш за все отримує тут психосоціальну підтримку, тому що в умовах війни це дуже важливо.
У центрі надають послугу раннього втручання.
В денному центрі працюють з дітьми наш кейс-менеджер, працює у нас інклюзивна няня для дітей з інвалідністю та надає індивідуальні групові консультації психолог. Також залучаємо до роботи з дітьми логопеда.
Дитсадок номер сімдесят сім «Барвінок» розташований у густонаселеному районі міста. Відновлене укриття дозволило додатково прийняти сто дітей. ЮНІСЕФ забезпечив сховище меблями та обладнанням.
Старалися, щоб діткам було безпечно, щоб діткам було зручно. Є у нас мультимедійка підключена, є в нас також спальня кімната, в якій розміщені ліжечка. У це укриття вже прийшли три групи. Це три загальні групи молодшого, середнього і старшого віку.
Міжнародна делегація оглянула укриття та поспілкувалася з педагогами й дітьми.
But here it's really, it's very child friendly.
Я бачила багато укриттів до цього, але скажу, що це особливе.
And I also noticed that it has this the corners, the no sharp edges, and uh, all the beds and uh, every equipment.
Дійсно видно, що воно пристосовано для дітей і враховані всі потреби дітей. Тут багато простору, тут навіть нема гострих кутів. І це все зроблено для дітей, з огляду на те, що вони там будуть проводити час.
And I liked that there was a sign on the on the I made a photo, I will show you.
І ці ліжка, які ми бачили, і багато-багато речей. І в тому числі мені дуже сподобався знак, який ми побачили.
Uh, Yakti.
Ти як?
There are these famous.
Я і ти, разом спробуємо спокій знайти. Я і ти, я і ти. Обіймайте, дітки, можна гостей обійняти.
I think it's very important that we came here today.
Дуже важливо, що ми сьогодні приїхали і що ми відвідали цю локацію разом з ЮНІСЕФ, бо діти зараз – це одна з найбільш вразливих верств населення України.
It's very important that we came here today with UNICEF, which is really uh, taking care about the children.
І з огляду на те, що сусідня країна Росія вторглася на територію України, нам дуже важливо бути тут і бачити, що відбувається саме в цьому садочку, і бачити, як діти граються навіть під час війни.
Children are our future, and um, they are the most vulnerable group of, uh, and we know exactly how the Russian
У програмі візиту і спілкування з молоддю. Сучасний простір контента – це місце, де можна вільно експериментувати з музикою, блогінгом та подкастами.
Ми можемо записувати підкасти різного напрямку, це можемо записувати аудіо, це будь-які відеоматеріали можна записувати, це можна записувати музику, записи різних музичних інструментів, тобто будь-якого такого напрямку. Тому ця студія, вона дає дуже великі можливості. Можемо проводити прямі стріми, TikTok, Instagram.
Атмосфера була неформальною. Замість офіційних промов – відверте живе спілкування. Підлітки розповідали, як війна впливає на їхнє життя, чого вони прагнуть і як шукають можливості для розвитку навіть у складні часи. Більше про іноземних гостей у форматі підкасту дізнавався і юний журналіст Кирило Передрій.
За честь було сьогодні поспілкуватися і почути думки, думки про Україну, про українську молодь. Бо сьогодні серед тих організаторів є Криворізький молодіжний центр, який дуже багато, дуже велику роль зіграв у організації цієї дискусії. І насправді говорили про молодь. І посли, і дипломатичні місії були вражені нашою молоддю. Дуже важливі такі дискусії, коли мова йде про молодь. І впевнений, що співпраця між дипломатами нашими буде плідною.
Підсумовуючи насичений день, делегація відзначила, роль міжнародних партнерів у підтримці Кривого Рогу зараз надзвичайно важлива для міста.
Найбільш вражаючим є сам Кривий Ріг – місто, люди, влада і все, що ви тут робите. Ви живете дуже близько до фронту, але все ж у ваших очах ентузіазм і бажання дати дітям краще майбутнє. Це справді дуже вражає. Звичайно, місце, куди влучила російська ракета, було дуже сумним моментом, але загалом я бачу, наскільки місто бореться, щоб дати людям нормальне життя. Будуються дитячі садки, будуються укриття. Це означає, що ви справді думаєте про майбутнє.
We had a, a long day, uh, I think quite
Жодна з наших інвестицій чи ініціатив не може бути реалізована без сильної відповідальності та лідерства місцевої влади.
Uh,
І в цьому сенсі Кривий Ріг є справді винятковим. Ми побачили низку різних послуг, які надаються, і всі вони є сталими рішеннями, повністю під управлінням муніципалітету. Чи то мова про освіту, дошкільну освіту, соціальні послуги чи служби захисту дітей. Будь-яка підтримка вимагає сильної коаліції, і ця коаліція, я думаю, є цілком Очевидною.
None of
Як я вже сказав, завдяки відповідальності і лідерству місцевої влади та завдяки нашому внеску як ЮНІСЕФ. Але ЮНІСЕФ не зміг би зробити цього без великих прихильників, донорів і партнерів, які присутні тут сьогодні. І їх набагато більше. Тож ми пишаємося цією роботою. Але є ще незавершений порядок денний. Ми надалі повинні мобілізовувати партнерів, мобілізовувати ресурси.
Я вважаю, що інвестиції у дітей, у студентів – це інвестиції, які завжди виправдані. І сьогодні ми мали можливість побачити всю різноманітність роботи, яку ЮНІСЕФ здійснює завжди з турботою про дітей і студентів. І це було дуже, дуже обнадійливо побачити. І ми з радістю й надалі будемо підтримувати ЮНІСЕФ і видатну роботу, яку місто Кривий Ріг робить тут.
Сьогодні вранці, коли ми зустрілися біля пам'ятника дітям, які загинули тут під час атаки на початку цього року, це був дуже сумний момент для початку дня. Як батько чотирнадцятирічного сина, я відчув глибокий смуток, адже мій син має розкіш турбуватися лише про футбол. Я знаю, що українські діти не можуть цього собі дозволити. Вони змушені хвилюватися про те, що принесе наступний день, наступна ніч. Але протягом решти дня я став більш сповнений надії, бо побачив багато добрих справ, які відбуваються під керівництвом місцевої влади і в співпраці з ЮНІСЕФ. Я думаю, що це найкращий сигнал, який ви можете надіслати російському агресору. Те, що вони зруйнували, ви відбудовуєте.
Я хотів би подякувати нашим партнерам за вже реалізовані проекти і за ті проекти, які ми е, спланували на майбутнє. А все чому? Тому що є довіра. Довіра до нашого міста, довіра до того, що ми здатні реалізовувати, довіра до того, що у нас прозоро все. І ця довіра сформована не за один день, і навіть не один рік, а за декілька років, що ми працюємо разом. Можу від себе сказати дякую.
Іван Проводов, Юлія Вітряк, Вікторія Добровольська, Валерій Кожухар, Максим Пономарьов, Олег Каплій, Олексій Правицький. Постфактум.